Сьогодні Геловін. У нас сьогодні вся Україна змагається над тим, святкувати це свято чи не святкувати. Кожен доводить свою точку зору. Одні кажуть, що це американське свято, не тягніть його до нас. Інші кажуть, хай діти святкують, радість хай буде, якісь там, не знаю, переодягнені в маски, костюми, цукерки. Як ви ставитесь до цього свята?
Взагалі питання, чи святкувати Хеллоуін в Україні, чи не святкувати, чи є якісь основи цього свята в нашій географії. Це дуже цікаве питання, тому що з точки зору свята Хеллоуін – це адаптована версія Самайну, Самхейну, кельтського свята збору другого і останнього в цей рік врожаю, коли ти міг пропрацювати, по-перше, прокомунікувати з силою, з силами природи, подякувати за добрий врожай. І, по суті, це як новий рік, зустрічання нового року, зустрічання нової енергії. І вже вся природа лягає спати до весни. Треба розподілити кількість їжі на півроку. Треба попросити у вищих сил, щоб не було негоди, щоб не було, щоб худоба там не здохла ніяка. І всі залишилися живі в зимовий важкий період. А з точки зору Хеллоуіну, це вже адаптація, коли католицька церква намагалася заборонити, але не виходило. Вона вирішила зробити там день всіх святих і сказати, що все, починаємо робити піст, входити в аскезу для того, щоб була нам благодать. З точки зору нашої географії, тобто місця, де ми знаходимося, не обов'язково підлаштовуватися під те, що Хеллоуін обов'язково необхідно святкувати Самайн, але з тантричної точки зору це дуже потужний день сили, коли ми можемо, по-перше, пропрацювати з родом, пропрацювати родові програми, пропрацювати, зробити запити по родовим програмам, зробити, знову ж таки, вдячність за ті плоди, котрі ми вже зібрали, і зробити певний запит в наступні періоди.
З точки зору цієї тонкої грані між світами, вона існує в цей як день сили, період часу, він дуже цікавий, тому що ми можемо робити запити, знову ж таки, до мертвих, бабусі, дідусі, прабабусі, близькі люди, в форматі того, що допоможіть нам пройти через наступний період. Дякуємо вам, що ви нас підтримали в цей період. І взагалі цікаво, якщо брати нашу географію, було таке поняття, як дідівська субота. Дідівська субота, слово дід. Коли ми могли звернутися до пращурів, але, знову ж таки, трошечки інакше. Запалювалися на цвинтарі свічки, лампади залишалися не в форматі того, що обов'язково там мама, тато, можна було прийти до бабці, до прабабці, до діда, до прадіда, вшанувати їх пам'ять і зробити такий помин предків, залишити якусь їжу, залишити якийсь поминальний гостинець з метою, знову ж таки, показати, що ти пам'ятаєш про них, що ти шануєш їх пам'ять, і за рахунок того, що ти шануєш представників свого роду, твій рід буде тебе підтримувати в наступних періодах. Якщо брати з точки зору іншого свята, котре досить часто ми згадуємо у жовтні місяці, це Покрова. Покрова, вона найближче свято з точки зору часового відрізку, і там також є момент елементу захисту, тобто ми можемо попросити захист на цей період, можемо закинути таку вудочку, котра буде притягувати захисні програми. В деяких населених пунктах, областях є таке поняття, як колодій, коли ми могли, по-перше, закрити коло вже минулого року і, знову ж таки, розпочати новий етап енергетичний. Так само робилося ворожіння, так само закривався рік, так само пропалювалися костри, котрі ми бачимо під час святкування Самайну або Самхейну. Сучасна версія Хеллоуін, те, що ми бачимо, коли діти одягаються, коли дорослі одягаються, коли солодощі ти даєш один одному.
Це така еклектика. Тобто нахапали звідусіль, зробили, сказали, що Хеллоуін – день всіх святих. По суті, навіщо це робили? Оскільки світ духів і світ живих, він дуже тонка межа в цей період, для того, щоб не було таких ситуацій, що духи якимось чином там потрапили до нашого житла, до нашої оселі, до нашої вулиці, і нас ніяким чином не забрали, треба було замаскуватися і зробити вигляд, що ти свой. Одягалися в дідька, одягалися в бісів, в русалок, різноманітних леших і тому подібне. В іншому вигляді трошечки. У нас, до речі, ще одне свято, коли в нас йдуть колядки, там теж є ряжені, теж є складова для того, щоб затеряться в толпі. Тут з точки зору негативної складової ніякої немає, на мій погляд. Більше того, є складова те, що ти робиш додаткове свято, особливо в реаліях нашого життя, українського життя. Будь-яке свято додатково для дитини, якщо дитина отримує від цього задоволення, більше того, ну, в мене не бояться діти там не черепів, не якихось там вовкулаків і тому подібне, вони сприймають це позитивно. Ну, хто народився в Україні, мені здається, нічого не боїться. Тому ця дитина традиції, переодягання в нечисть, вона цікава з точки зору такого фану і сімейного якогось дозвілля. А сладость або гадость, от коли діти збирають цукерки, тут теж цікава складова. Воно, з одного боку, дуже нагадує поминальні оці цукерки, коли гробки, так.
Гробки.
І якщо брати з точки зору, знову ж таки, одного з напрямів, як це було, при католицькій церкві робили невеликі такі тістечка з хрестиком, і тут двома словами така сама, як під час гробків, під час того, коли там ми даємо цукерку, даємо якісь солодощі для того, щоб пам'ятали, пригадували про наших близьких, рідних, котрих з нами вже немає в цей час. Обирайте самі, насправді, святкувати, не святкувати. Ми святкуємо, але ми святкуємо більше Самайн Самхейн.
Ну, я особисто. Якщо брати з дітей, діти, ну, люблять Хеллоуін. По-перше, там в них є свої костюми, і вони готові, але вони не займаються тим, що збирають там солодощі і тому подібне. Хоча, знову ж таки, дуже сильно похоже на коляду, на коли йдуть час колядок і тому подібне, тільки в іншому костюмі. Все дуже схоже між собою пересікається, і не треба окрашувати це виключно там в негативний контекст, що ай-яй-яй, ні в якому разі не можна це робити. Якщо ви так себе програмуєте, то ясно, що не варто це починати. Якщо ви закладаєте позитивну програму, все буде добре. Розваги, костюми, дитячі веселощі, ну, це сучасна така світська форма, і в ній немає, на мій погляд, нічого поганого. А хтось робить із тикви, із кабак, ні, як він буде, тиква?
Гарбуз.
Кабак? Гарбуз. Із гарбуза робить підсвічник. Теж дуже гарне з точки зору самого ритуалу з гарбузом. Гарна, не просто традиція, гарний ритуал. Якщо ви робите його спільно з дітьми, якщо ви вкладаєте той сенс, котрий необхідний для того, щоб цей гарбуз він не просто був декором, а був елементом захисту на цей час, він буде працювати дуже гарно, тому що, по-перше, ви об'єднуєте одразу декілька поколінь, по-друге, ви використовуєте вогонь свічки, тобто котра буде очищувати простір. По-третє, це момент ритуалу, тобто це повноцінний ритуал, коли ми власноруч, з дітьми, з дружиною, з чоловіком робимо певні дії. Єдиний момент продумувати і проговорити, наприклад, дітям, що ми робимо не просто там декор, ми робимо такий гарбузовий захист на цей час, щоб негативні моменти, негативні програми не просочувалися в наше житло, наші думки, в наш емоційний фон, енергетичний фон. Тому що поки ми з вами зараз розбираємо складову, чи варто святкувати, чи не варто святкувати, є велика кількість людей, котрі зрозуміли, що це день сили, і розуміють, що в цей день можна робити всякого лиха сусідям, друзям, родичам, і вони менш обачливо там розбирають, чи варто використовувати якісь практики в цей день, чи не варто. День сили є день сили, і будь-яка програма, використана в цей день, вона буде, чи ніч, вона буде підсилена за рахунок місця сили, за рахунок дня сили, за рахунок того егрегору, котрий напрацьовується. Навіть якщо в нас не святкується, є інша Є і інші країни, інші люди, котрі святкують, і вони це егрегор Дня сили, вони будуть прокачувати, робити його все одно достатньо потужним. Бо, по суті, навіть якщо взяти ту складову, що є люди, котрі святкують, вони роблять певні ритуали, цей день буде додатковим чином підсилювати свою енергію, котру можна використовувати на нашу користь, наприклад. В цей день можна зробити ритуал відпускання старих програм, образ негативних моментів і ситуацій. В цей день можна закласти нові програми, що ми хочемо отримати навесні, чого ми бажаємо отримати на найближчі півроку. За допомогою, ми минулого разу, мені здається, проговорювали, тобто взяти, записати можна на аркуші паперу просто те, що ми хочемо отримати, або що ми хочемо відпустити. Скласти цей аркуш, і якщо ми кажемо про страхи або переживання, або якісь негативні моменти, ми їх можемо пропалити. Більше того, деякі люди навіть ставлять спеціально в кабак цей кабак?
Гарбуз.
Гарбуз. Гарбуз ставлять цей папірець і залишають його на вулиці, щоб він перегнивав, гнив, і все погане перегнило, згнило, змарніло, відійшло. Якщо ми хочемо культивувати позитивну складову, нам треба його не просто покласти на вулицю, нам треба його закопати. І коли закопуємо, ми культивуємо наступний запит, щоб все, що ми бажаємо, здійснилося, і щоб як зерно гарбуза проростає, так і наші плани проростали. Тому, бажано обирати таке місце, де родючий ґрунт, щоб воно дійсно проросло. <clears throat> Кожного року мені, коли починають вже розростатися гарбузи, присилають фотозвіти <coughs> то, як їх там гарбузи проростають і стають великими-великими, і справи, котрі ми хотіли реалізувати в наступному періоді, вони потрошечки, потихеньку примножуються і культивуються, як та гарбузова насіння.
Ну, скажімо так, у нас в Україні скільки всяких всіх було, скільки в нас тут жило народностей, що, в принципі, це свято можна назвати навіть нашим. Тому що я колись навіть таке невеличке розслідування робила, це ж кельтське свято. А кельти колись жили на території України, на території Західної України, десь в другому столітті до нашої ери. Тобто спочатку тут були кельти, потім вже були там слов'яни, язичники, ці всі далі. І По суті, оцей Хеллоуін, можна сказати, зародився у нас в Україні. Так що можна святкувати Хеллоуін, можна святкувати Самайн, можна святкувати Велесову ніч. Так само в цей період Велесова ніч – це слов'янське свято. Просто обрати цей день сили і зробити щось приємне для себе, щось, якісь, не знаю, починання.
Не шукати просто негативної складової, тут все буде залежати від нашого ставлення. В контексті ситуації, якщо ми хочемо внести там позитивний сенс, ну, одягаємося ми не для того, щоб якось наслідуватись там культ, що ага, сатаністи на вулиці бігають і тому подібне.
Сатаністи, да.
Ні, для того, щоб навпаки відігнати злих духів, для того, щоб не притягнути якийсь негатив в хату. Темна сила прийшла, побачила, що ага, там відьма сидить, а там якийсь монстр інший. Все, вже темні сили тут є, ми сюди йти не будемо. Друга складова, ну діти все одно, дітям необхідне свято. Не хочете святкувати Хеллоуін, придумайте якесь інше свято. Головне, щоб побавити дитину, щоб їй було зручно і весело. І знов ж таки, це переплетіння свят, воно не просто так, тому що, ну, основа, я теж робив різноманітні розслідування з точки зору, звідки це пішло. Простими словами, закінчили врожай, зібрали все, що було. Бачимо, яка погода, осінь починається, вже навіть не осінь, вже ось-ось і зима буде, тому що листя опадає, нічого не зростає, все йде на спад. І ти закінчуєш цикл, готуєшся до нового циклу. Будь-яке перехрестя циклів, будь-яке перехрестя часу, якщо взяти взагалі коло свят, коло днів сили, в нас будь-яке сонцестояння, тобто літнє сонцестояння, зимне сонцестояння, осіннє равнодення, весняне равнодення і тому подібне. Тобто це як календарик, але він не в телефоні, не на стіні висить, а відмірюється по сонцю. Тобто ти повинен розуміти, що один цикл він вже пройшов, і ти повинен бути максимально готовий до нового циклу. В нас, якщо брати Новий рік, найбільш розповсюджена традиція, теж ми пропрацьовували з аркушами, з планами, нехай все погане залишиться в минулому році, а все гарне, добре прийде в цьому році. Той самий меседж, тільки в контексті іншого, в інший день.
В інший день.
В новий рік ми одягаємо там найкращі вбрання для того, щоб зустріти в новому, заможними, багатими, щасливими, багато їжі. Закладаємо сюди таку програму, щоб все лихе залишилося позаду. Тут ми закладаємо, що одягаємося як в темну силу, щоб все погане залишилося, пройшло на ранок, на світанок ми передягнулися і пішли займатися вже своїми справами без ніяких негативних наслідків для себе. Тому, ну, я не агітую, але, скажімо так, нічого поганого в цьому дні сили не бачу. Якщо ви не практики, якщо ви не практикуєте магічну практику, ви можете все одно використовувати цей день сили просто, ну, для забавки, для позитивних емоцій. А якщо будете вірити, то ще можете прокультивувати якісь магічні запити або правильний підхід до формування бажань і пропрацьовування ситуацій, котрі пов'язані з негативними програмами.
Не вірите в магію, хтось вірить в силу Всесвіту. Так само зробіть запит, і от сила Всесвіту сьогодні вас почує. Чому і ні? До речі, напишіть нам, глядачі, хто святкує Хеллоуін, хто святкує Самайн, як ви загалом ставитесь до цих свят і чим ви займаєтесь сьогодні вечором. Дуже цікаво, як ваш вечір проходить.